Вони звикають до мирного життя. Півтисячі маленьких інтернатівців із Луганщини розселилися в санаторіях на Одещині. Для них одесці привезли все необхідне, бо більшість дітей під час евакуації навіть не встигли зібрати своїх речей. Маленьких утікачів провідала Тетяна Милимко.
Ще кілька хвилин тому вони бачили солодкі сни про Чорне море, і вони вже не здригались від пострілів та вибухів на рідній Луганщині, звідки тікали лише в самих капцях. І ось воно, довгоочікуване щастя. Їм привезли цілу купу подарунків. Маленькі рученята міцно стискають іграшкового чиполина. Це наймолодша група втікачів із Луганщини. Їм по 3 рочки. Усі вихованці дитячих будинків. У малого Андрійка від розмаїття дарунків розбіглись оченята.
Укажи, это у меня. Игрушки новые, машины, куколки.
Уже тут, в Одесі, лише за кілька день небайдужі зібрали для малят усього найнеобхіднішого.
Носки. Так,
Стой, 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 не ходи порожнячком. Волонтерки Катря та Діна до санаторію приїздять уже втретє. Коли почули про маленьких утікачів зі Сходу, відразу взялися допомагати. Зателефонували керівництву санаторію, дістали перелік необхідного, потім у соцмережах розмістили інформацію. Наслідок не забарився. За 2 дні дітей укомплектовано всім необхідним на ціле літо.
Привезли все, начиная от лекарств, заканчивая вещами, новой обувью, полностью пляжная, необходимая для детей, потому что дети вряд ли умеют плавать, круги, нарукавники, спасательные жилеты.
Вихователі радіють, кажуть, такі візити для малечі дуже важливі. Перевіряють хіба що, аби феєрверків не було. Дітлахи бояться гучних вибухів.
Они немножко испуганы теми событиями, потому что боятся салютов. Были такие моменты, когда были салюты по вечерам, и дети просто прятались.
За неймовірну допомогу малеча вирішила віддячити та організувала імпровізований концерт.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Та поки маленькі радіють і всміхаються, за лаштунками серйозні чоловічі розмови. У цій кімнаті мешкає троє 17-річних парубків. Говорять про війну та про те, як вийти з кризи.
Успокоиться всем и все, и не стрелять, не бомбить, ничего такого.
Раптом у коридорі лунає плач. Візит волонтерів неабияк розчулив ось цю дівчину. Каже, що миті хвилюється за рідних і вихователів, що залишилися на сході. Просить переказати їм вітання.
Я вас сильно очень люблю. Виолетта, Вова, племяшки мои, Люба, Костя, тетя Люба, Галя, директор. Вам большой привет от всех. Мы за вами скучаем. Надеемся, что скоро увидимся.
Вихованці дитячих будинків Луганщини залишаться у цьому санаторії до кінця літа, а психологи та педагоги зроблять усе, аби вони забули про війну.
Загореть надо.
Веселиться, отдыхать.
Тетяна Милимко, Олексій Сорокин. Програма «Вікна» СТБ.